Робочий день у нас по-разному починається, він буває з ночі не закінчується. Це вже зависить від як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну, було дуже багато адреналіну. <laughs> Дуже багато, нервничав дуже сильно. Зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимання. Ну, саме важче це Х-59 пустили. Там Х-59 і Х-69 були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх три штуки було зразу. А тоді було саме важче.
Насправді історія цього комплексу починається ще з 1950 року. Його модернізували там три рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на HAWK фаза 3.
Тема на даний час це наша.
Якщо, ну, нам би допомагали наші партнери, то, звісно, було б краще, якщо б нам давали третю фазу.
40 шахідів знищено, 14 ракет, 13 із них Х-59, одна типу «Калібр». Його взагалі прозвали Ховком, Яструбом. Тобто, допустим, якщо захват ракети, отраженого сигналу від цілі йде з землі практично. Тобто, якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, на отражений сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, вона піднімається вище, полуактивна головка самонаведення опускається вниз і починає рискати, шукати отражений сигнал. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває цель.
Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якої керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт.
Видається.
Це предшественник, виходить, Патріота. Тобто це начало Патріота було. Його спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, модернізувався, і вже потім комплекс ще тоді Патріот був у них. Це самі перші розробки, виходить, з США. Якщо у нас йдуть самольоти або ракети, вона працює від оператора в BCP. Тобто вони дивляться за цим, ціль дає квар, вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самої цілі, воно сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета.
Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять раз, скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети.
Ну, все тут робиться, от тут спочатку в полі. Так все у нас все устраює. Люди, саме головне люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого.